Всім конічива, з вами KINGERSS, і у сьогоднішньому відео я хотів би показати вам обнову у нашому любимому Grow a Garden. Дуже дякую вам за ці 1200 переглядів перед моїм позапопереднім відео. І надію, що ви доб'єте цю суму у сьогоднішньому відео. Зараз я подивлюся якогось чувака за Garden, тому що він у мене є в друзях, оказується. Ого, в нього і тут якісь нові квіти. Я чув, що всі seed и в стоці замінили на якісь літні. Тож давайте сьогодні подивимося, що за літні seed и. Так. <clears throat> Так, що у нас тут є? О, ківі в стоці. Так, ну всі інші ні. Я вам потім покажу seed и. Так, у нас є лакват якийсь. У нас. Ну, коротше, я вам потім покажу. У мене є Sugar Apple. Цілих два Sugar Apple. До речі, я спеціально їх збирав, бо думав, що їх теж замінять в стоці. Виявилось, їх не замінять. У мене зараз дуже багато призматичних і взагалом дуже багато бафів було. Я хотів би трошечки навести лад на своєму городі. Я бачив, що тут вийшла така штука, як Summer Harvest. Ось ця от. Але ще я хочу вам показати би нове яйце. Тут є пару нових літніх яєць. Оце, виходить, міфічне літнє яйце Paradise Egg. З нього з 1% випадає Octopus. Octopus. Я не знаю, що цей Octopus робить, але виглядає він достатньо мило. Також у мене ще тут стоїть два міфічних яйця. Ну і лазять у мене мої гомункули по цьому, в моєму городику. Ось так от виглядає цей Paradise Egg. Так, давайте я поставлю. Також я хотів би. Господи, чогось я не так багато Е. Та блін, знов Е. Ну, коротше, сьогодні я хотів би показати вам мій город, оці seed и нові, нові яйця. Хоча нові яйця я вам вже показав. Також, якщо хочете ви подивитися очікування нового апдейта, тому що я коли очікував на цей апдейт, то там стільки всього було. Там стільки плюшок, там нові мутації реально. У мене навіть космічні мутації, не космічні, галактичні. Багато галактичних мутацій у мене було. Тож, якщо ви хочете подивитися на оці от самі очікування, то пишіть в коментарях. От бачите, Loquat Seed, Prickly Pear, Bell Pepper, Kiwi, Pineapple, Banana, Avocado, Green Apple, Watermelon і Куфлі... Куфлауер. Не знаю. Ну, коротше, тут оці от нові seed и появились. У мене з нових seed ів є поки тільки ківі.
І ще там було щось одне. Отут цей Summer Harvest. Получається, під час івенту ти складаєш сюди, ну, весь сервер складає сюди фрукти. І чим більше ти поставиш, тим більше отут, там, де No Rewards, пише Uncommon Reward, Rare Reward. І, допустимо, якщо ти дійдеш до міфічних ревардів, то тобі може випасти там Mooncat, або що, якщо до легендарних, то якийсь там Moon Mango. І тут, до речі, дуже лімітовані речі, як цей Mooncat. Я дуже хочу Moon Mango, тому надіюся, що мені повезе колись отримати це Moon Mango з цього івенту. Також я хотів би зараз трошечки навести лад цими всіма драконфрутами. Для мене це буде довго, для вас це буде одна секунда. Так, чекайте, ось все, я, ну, майже навів лад тут, я ще трошечки за кадром пограю. Не бійтеся, я не буду нічого такого супермасштабного робити за кадром. Також напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я отримав лиси. Кажу, чи хочете ви. Чи хочете ви огляд на Майнкрафт сервер, який я зробив своєю подругою. Він дуже крутий. Я можу взагалі, якщо ви хочете рубрику Майнкрафт, то пишіть в коментарях, бо це в моїх руках ця рубрика стане дуже цікавою. Особливо з модами. Бо ми зараз виживаємо з модами, і реально дуже красиво це все виглядає. Так, всі яйця стоять, банан можна сюди переставити. Ти знаєш, що з бананом? А, ну да, у мене є цей банан, про цей один літній, про який я казав. До речі, банан ще раніше був. Він так само виглядав, бо я просто не знаю, я за тих часів вже не грав. Ну, я за тих часів. В то время я ще не грав. Ось, як бачите, у мене два Sugar Apple тут. Трохи косметики нової. Ну, щось таке. Так, це зберемо зараз, воно мішає. Ну, в будь-якому випадку, що я можу вам сказати? Секунду. Багато чого я можу вам сказати. Так, все в мене тут шикарно. Ну, реально круто це виглядає. Прям реально круто. До речі, це як воно називається? Я ще досі трейджу за лисичку. Тож, якщо хтось хоче затрейдити зі мною за лисичку або за єнотика, ну, бажано за лисичку, то пишіть в коментарях. Я трейджу весь свій інвентар. У попередніх відео ви можете подивитися мій інвентар. Там куча безполезного, але дуже багато теж і полезного є. Там всякі, допустимо, у мене дуже багато блуд, там всяких петів. У мене оця дуже рідкісна нічна сова, пакбі є. Ну, коротше, у мене досить багато всього. Я надіюсь затрейдитись. Тож, в принципі, я думаю, ще зберемо. Да, ще зберемо зараз цей beanstalk. Секунду. Лін, підбирайся. Підбирайся. Я сказав, підбирайся, Карл. Так. О, все. Тут трошечки позбираємо. Тут.
У мене дуже багато бафнутих. Прям дуже-дуже-дуже багато. І я всього-навсього 300 мільйонів. Всього-навсього реально. Але, в принципі, ну, на старт 300 мільйонів це багато. Для мене зараз це вже не дуже багато. Як взагалі бачите, я вже мільярдер. Два, ну, майже 2,5 мільярда. Так. Мені здається, ми все зібрали, крім тої штуки на виході. Ну ладно, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і адіос!